Доброго дня, водолії! Місячне затемнення двадцять восьмого жовтня двадцять третього року у вашому четвертому секторі гороскопа. Нарешті ви придбали житло, чи ви переїхали, чи мама, папа приїхали до вас, чи ви тепер живете з батьками, або ж у вас буквально збільшилася кількість членів родини, з'явилися діточки, онуки, ви розширили ваше житло, добудували або ж відновили, приміром, або змогли орендувати саме те, що вам було потрібно, виплатили іпотеку, взагалі зрозуміли, да, що ви тепер займаєтесь вже конкретно, прицільно ремонтом у придбаному житлі, або ви накопичили певну суму і тепер це все буде витрачатися на придбання житла. Усілякі бонуси пов'язані із нерухомістю. Можливо, ви почали здавати в оренду житло, вам його подарували. Ви приймаєте у себе в гостях людину, яка така, знаєте, відкриває перед вами додаткові перспективи, можливості, підтримує вас, виділяє вам, наприклад, на щось кошти. Також це можуть бути питання, коли якесь, знаєте, от можна щось, якийсь у зв'язку із житлом грін-карту виграти, наприклад. Також це може бути от буквально, да, переїзд туди, де ви хотіли проживати. Загалом зараз проясняється ситуація, що вам треба більше бути вдома. І питання кар'єри, да, воно дуже важливо, і ви розумієте, вас спонукають до того, щоб ви визначилися нарешті з вашим місцем проживання або змінили його, а ви зрозуміли, ні, що ви не хочете нікуди переїжджати, ви не хочете змінювати свій графік, наприклад, ви працюєте на дому, або ж ви не хочете жити таким чином, щоб вдома взагалі не бувати. Також, ймовірно, що якісь соціальні такі обов'язки, пов'язані із нашим забезпеченням проживання в якомусь місці, вас не влаштовують. Ви, наприклад, хочете купити маленьке, але своє, або ви його купили, ви впевнені, що це добре, у вас вже є цей ресурс. Ви якби розумієте, що нехай воно, да, не таке соціально якби затребуване, не в тому місці, але воно у вас є. І різні ситуації, які відбуваються у вас з роботою, з кар'єрою, з начальством, вони намагаються розхитати це ваше відношення до вашого місця проживання або ж стосунки з вашими домашніми, впливати таким чином, да, давати якісь рекомендації, але ви маєте певну конкретну схему поведінки і не хочете, якби, щоб вами керували і показували, як діяти далі. Також можливі усілякі ситуації такого неприємного спілкування із начальством, із тими людьми, які визначають ваш соціальний фон. Також це можуть бути, знаєте, такі процеси, коли ви от надбали певний ресурс, да, і по нерухомості, і е, ви бачите, що ви в соціумі не настільки проявлені, і вам якби намагаються цим дорікати. Або у вас не такі результати, ви засиділися на якійсь посаді, але те, що ви вже маєте базу і міцно стоїте на двох ногах, це вже великий плюс. Або, наприклад, ви займалися питаннями батьків, переїздів, накопичення своїх ресурсів, відновлення своїх ресурсів тривалий час, і ви не встигли якби за якимось певним, певною соціальною дистанцією. І зараз це вас гнітить, або ж вам намагаються донести, що це проблема, і маніпулювати таким чином, або вам далеко добиратися, тому вас можуть не приймати на якусь роботу. Але ви знаєте, що ви праві в своїй ситуації, і це додає вам оптимізму, ентузіазму і розуміння, що все добре, і все обов'язково буде і надалі добре. Крім цього, дуже гарна можливість, пов'язана з вашим місцем проживання, до отримання соціальної підтримки, державної підтримки, якогось преміювання, грантів. Також це може бути ситуація, коли доходи партнера покращуються в новому місці проживання. Або ж також можливі ситуації, коли ви можете безпосередньо допомогти своєму партнеру налагодити його спосіб заробітку. Також, крім цього, що ось це місце проживання дасть вам допомогу просто організуватися і вийти з кризового стану, розпрощатися з боргами і віднайти якийсь такий додатковий певний заробіток. Однак ось ця можливість, да, якщо ви, наприклад, погасили кредит, перепровірте, не беріть наступний поки що. Якщо ви з борговими зобов'язаннями закінчили якимись, да, то проконтролюйте сферу своїх фінансів, щоб це точно був процес завершений.
Так само, якщо ви допомагаєте отримувати доходи своєму партнеру, намагайтеся, да, і про себе не забути, щоб була якась чіткість. Хоча, можливо, ви будете розчаровані тим, що ви, наприклад, тепер заробляєте менше, або ви взагалі не працюєте. Або ж це може бути, ну, не та робота, не та допомога, на яку партнер хотів розраховувати, але все ж таки, ем, якби це вже щось. Тому я думаю, що це затемнення, воно вирішальним чином прояснить максимальну ситуацію, де ви хочете жити, якщо ви ще над цим не замислювалися або ж замислювалися, але не робили конкретних дій, що вам треба накопичувати, як вам накопичувати. Це може бути нова якась пропозиція навіть стосовно місця проживання. Я сподіваюся, що ви цим вдало скористаєтесь. Бажаю вам, водолії, всього найкращого. Нехай гласність, публічність і проявленість усіх скритих факторів по цьому затемненню, які ви, можливо, не враховували, не знали, тепер все стане явним, і ви зможете розставити всі крапки над «і» в тих питаннях, які для вас нагальні на сьогодні. Дякую вам, водолії.